З днем народження, ІНРІУМ! З кожним роком спільнота росте і продовжує об'єднувати людей за спільним хобі. І наступний рік обіцяє бути ще насиченішим та більш масштабним, тому залишайтесь на зв'язку і не забувайте відмічати нас у соцмережах.
З днем народження, спільнота! Нам 2 роки.
З днем народження, ІНРІУМ!
З днем народження, Інріуме! Кидай куби і процвітай!
Вітаю ІНРІУМ з днем народження! Бажаю всім нам перемоги швидшої, крутезних ігор, звісно. Нехай спільнота росте.
Вітаю ІНРІУМ з днем народження! Бажаю всім чудових ігор, незабутніх персонажів та непередбачуваних поворотів, щоб бойові сутички були тільки за столом, а не в реальності. Бажаю всім знайти свою гру, систему, групу, познайомитись з класними людьми. ІНРІУМ бажаю і далі приводити нових людей в наше хобі, розвиватися, рости, ставати більшими, дорослішими, радувати вас цікавими івентами, проєктами, конкурсами. Ну а цей рік він буде більшим, цікавішим та величнішим. З днем народження!
Чому я танцюю? ІНРІУМ вже 2 роки. Так-так. Ми пам'ятаємо вас, малесеньким чатом ентузіастів на кількадесят людей. А зараз подивіться на себе, найбільша в Україні НРІ спільнота. Ви перекладаєте, ви створюєте нове українське. Ми дуже пишаємось вами і далі буде.
Всім привіт! Мене виловив парадокс і змусив це записувати навіть без підготовки. Тому буде як буде. Тож, я вітаю наш прекрасний ІНРІУМ, нашу неймовірну спільноту з днем народження. І хочу нам побажати найголовнішого – це натхнення. Дуже багато натхнення для наших нових справ, для нових ідей, для крутого розвитку НРІ в Україні, тому що ми неймовірні. Я бажаю ІНРІУМ, щоб він більше не асоціювався виключно з D&D, а як мінімум ще Осіком, Ктулху і купою всього неймовірного, цікавого, що ви відкриєте для себе, а ми відкриємо для вас. Ми вдячні кожному і кожній, хто приймає активну участь, хто пише коментарі, хто активнічає в чатиках, проводить у нас ігри, робить набори. Ви просто неймовірні, і ви наше серце. Я вдячна особливо сильно нашим патронам на Buy Me a Coffee. Я запрошую вас також доєднатися, стати ще одним маленьким серденьком нашої спільноти і привітати нас таким чином з днем народження. Кидайте нам дайси. Ми вас дуже-дуже любимо і чекаємо. Буде цікаво.
Вітаю всіх з черговим днем народженням спільноти, нашої з вами спільноти. Насправді хочу подякувати вам, саме вам, тобі, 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 всі, хто дивляться це, подякувати за підтримку і взагалі за вашу участь у цій спільноті, бо без вас би її не було. Всім дякую, всім ще раз вітаю!
Вітаю з днем народження усю нашу неймовірну рольову спільноту. Бажаю ще багато років захоплюючих ігор разом, і нехай нас обмежує тільки наша уява.
З днем народження, ІНРІУМ!